Чесно кажучи, в мене шок, і я навіть не знав, знімати це відео чи не знімати, тому що розумію, що зараз налетить купа хейтерів, які будуть казати, що подарунки дарять тільки дівчатам. Але ж е, вирішив зняти, мені прийшов подарунок на нову почту від дівчини, яка купила останнього хлопчика, мальчика. Е, подарунок, я так розумію, в знак вдячності. Що там, що за подарунок, я не знаю. Прийшла посилочка, зараз йдемо її забирати. Так, ну, одійди, відійди, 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 відійди. Відійди. І так, зганяли ми вже на почту. І так, зганяли ми вже на почту, і зараз буде відбуватися розпаковочка. Що в нас тут всередині? Ось такий кульочок. Ого, тут багато що. Зараз розпаковочка, розпаковочка. Розпаковочка, розпаковочка. Ага, я кульочки. О-оу. Так, дивіться, є такий напій, а, чай рози. Німецький. Далі є такі смаколики желейні. Далі є такі конфети шоколадні. Далі є фісташки, я так розумію. Ось така ось упаковочка. І ось це я не знаю що. Одна така файна з поцілунками. М, Поцілунки це не на упаковці. О-о. Так, це на потім. Зараз. Ну це я хочу вже обережненько відчинити. Не так, як пакетик. Так. Ого, дивіться, такі є духи файні. А, пахне то як. Зацініть. Блін. Супер. А це що таке? Це, здається, також духи. Також духи, але, напевно, інший смак. Блін, я ці ще не подухав, а в мене під носом оцей запах. Зазвичай я не чую запах, але зазвичай такий, типу, спірт чую. А це так пахне. Просто. Дивіться, такий класно пахне, дійсно. Написано Zara Man. Silver. Серебро. А ці взагалі солодкі-солодкі. Блін, наче, типу, такий душ. Приємний солодкий душ. Блін, Зара. Я не знаю, що це за духи. Мені доволі тяжко вибирати духи, ніколи не люблю вибирати їх. Але це такий запах. Блін, я зараз вам упаковку покажу. Ось таке вона.
Блін, вони так пахнуть. Понюхай. Чувак, іди сюди, іди до мене. Іди. Понюхай, понюхай. Скажи круто. Да? Да? Ох і круто. Ти мене цілуєш уже, бачиш, як я надухався. Вкусно пахну, да? І всім все. Всім дякую за увагу. Ось такі у нас подарунки. Я здивований. Для мене це ну, дуже-дуже приємно. Все, ставимо паузу.